Чан Кайші уже помер, островом керує його син Цян Цзінго. І він розвертає країну від однопартійної системи до демократії. Тоді, я нагадаю, усім керувала націоналістична партія Гоміндан. І тут свою роль також зіграв Союз. Цзян Цзінго кілька років прожив там під ім'ям Микола Володимирович Єлізаров.
В тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році, е, тоді, коли були поліпшення відносин між Китаєм і Радянським Союзом, ще тим Китаєм, Чан Кайши, е, його направляють на навчання в Радянський Союз, він мешкає у старшої сестри Володимира Ілліча Леніна, у Анни Ільїнішни Єлізарової Ульянової. Він навчається в віш-, Вищій військово-політичній академії ер ка ка а. Він, до речі, бере участь у першій колективізації в Московській області, він працює на Уралмаші, він працює в різних структурах. Далі він жениться на росіянки, яка з родом з Орші Білорусії, і в тридцять сьомому році його заарештовують. Але потім в тридцять сьомому році його міняють на радянського розвідника, і він повертається до Китаю.